То так, щоб осталася ця пам'ять за цю, за цю малечу, то, то ми хочемо от зробити це, добитися від влади. Хай нам, нам, нам допомагають люди з всього міру. Ми хочемо зробити це, щоб можна було принести туди квіти, покласти, там, де, де її вбили.
Їх
Їх вбили, да. Ну, я не кажу, що ми для всіх будемо це робити. Ну, туди квіти хочеться. До кладбища я сам собі поїду, це моє вже. А туди. Це дуже тяжко. Но ради памяти ее я сделаю все. Я не могу понять вот это отношение этой власти, що вони, ну, що, що за відношення це від нашої влади, що вони мовчать. Ну як мовчать? Там ми, але вони от пишуть всі родичі загиблих, що ми публікуємо в групі. Ну як мовчати? Там всі, там, там всі розумахи були. Цей лікар, що загинув дитячий. Моя мама працювала в госпіталі інвалідів Великої Вітчизняної війни, він раніше так називався. І вона знає батька його, він потомство, ну, династія медиків. Ну як так? Він скільки, він розробив свою програму, сам розробив, тобто він зламав стереотипи, він зробив свою програму лікування дітей. Скільки, скільки можна, скільки він життів міг спасти? Ну як?
А що ви очікуєте від влади?
Ну, очікуємо, тільки ми будемо добиватися, щоб вони нам надали земельну ділянку. Виділили там земельну ділянку, і ми будемо займатися проєктуванням і будемо далі розробляти.
Очікую.
Але воно має бути, ми погодимо, обов'язково воно буде погоджено з містом, щоб воно вписувалось в місто. Щоб це був такий, ну, меморіал, це таке велика назва, там якесь мале архітектурне рішення, щоб воно красиво було. Тобто там і діток скільки загинуло.
Не визивало страху у містян, у дітей.
Да. Тобто не, не робити таке, як пам'ятники Великої Вітчизняної війни, там якийсь меморіал, все забетонірувати. Тобто воно мало бути таке красиве, легке, ну там діти, там, там мало ж було таких дорослих людей. Там в основ-, в основному ж
Це таке якесь місце і спокою, і місце трагедії.
щоб можна було прийти туди, посидіти там, ну, собі покласти квіти, посидіти, відпочити, ну, ну якось, якось так. Ну це, ну, ну, то, що ми не дамо цьому забути, і що вони не забудуть, це, це, це однозначно.
Ми,
Я буду піднімати всіх, кого я знаю, буду просити і будемо звертатись до президента. Тобто,
ми очікуємо від влади, а я скажу чого. Росія всіма впливовими країнами світу визнана країною терористом. І те, що ця держава зробила у Вінниці, це є злочин не тільки проти людей, а ще й проти нашої країни.
Тому, якщо наша міська влада згідна з тим, що е, Росія – це країна-терорист, то хай поставить крапку тим, що вшанує пам'ять загиблим там людям.